Уяви собі, що ти одягаєш тапочки, і вони активовують твій мозок, і ти стаєш зосередженим, спокійним та готовим до великої гри. І це не фантастика. А зустрічайте Nike Mind 001. Сьогодні я розповім вам про взуття, над якими Nike працювали більше 10 років. І вже цього року в січні вони запустили їх в продаж. І це антистресове взуття перед важливими подіями. Чому так? Поїхали розбиратися. Ці кросівки зроблені без задньої частини п'ятки для того, щоб вам було дуже легко їх одягати. Верх зроблений з перфорованої тканини, яка дає можливість їм дихати. Підошва досить велика, але саме головна їхня фішка, те, що вона має 22 великі круглі подушечки. А що вони роблять, я вам розкажу зараз. Основний важливий факт про це взуття. Вони маломірять на цілий розмір і йдуть цілими розмірами. Що це означає? 24, 25, 26, 27 і так далі сантиметрів стопи. Так як у мене 27 сантиметрів, помірявши цю пару, я розумію, що мені підійде 28 сантиметрів. Тому обов'язково перед тим, як замовляти, консультуйтеся з менеджером для того, щоб визначити точно свій розмір. А тепер про технології. Nike Mind – це перше взуття в світі, яке було створене на основі нейронауки. Дослідження тривали роки, і технологія активовує сенсорні рецептори в ваших стопах. Як це працює? 22 пінні подушечки рухаються незалежно, і вони передають текстуру землі до вашої стопи. І саме це посилює зв'язок тіла з мозком. Сенсорна кора мозку активовується сильніше, і ти відчуваєш ґрунт під ногами. Це допомагає зосередитися, бути спокійним та підготуватись до важливої події. Ці кросівки розробляли більше для спортсменів. Говорять Nike, що перед грою вони зменшують відволікання, а після гри вони допомагають відновитися. Чому вони популярні? По-перше, дизайн нестандартний, він привертає увагу, вони стали популярними серед спортсменів, і люди подумали, що а чому би і ні, я би теж спробував. І як я бачив, то лента в інстаграмі була заповнена ними у всіх рекомендаціях і всіх відосах. І ви знаєте, я теж задумався, чи не придбати їх собі. Ну і по-друге, це ж healthy кроси, ви ж всі ходите на йогу, займаєтеся спортивними активностями, їсте здорову їжу, і у вас немає цих кросів. Ну come on. По-третє, технологія нова, поєднується з нейронаукою, і дехто їх просто хоче купити задля цікавості. Чому їх важко купити? Початковий реліз був дуже обмежений, це 6 тисяч пар на колір. У нас 4 кольори, це 26 тисяч пар на весь світ. Ну come on, це дуже мало. Що це спровокувало? Ну, звісно, підвищення ціни, і їх можна придбати тільки на resale платформах. За ціною не 90 баксів, а приблизно від 200 і вище, в залежності від вашого розміру та кольору. Хайп доволі сильний навколо них. Кожного дня ми отримуємо повідомлення, хочемо замовити, знайдіть мені пару, чому так дорого.
Але ми знаємо, що Nike планують новий реліз десь весною цього року. Буде випущено ще декілька кольорів, але на мою думку, що ажіотаж на них не впаде ще ближчий рік. Ну що, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете їх купити за 90 баксів, на жаль, вам не вийде або ви дуже великий щасливчик. По-друге, якщо ви хочете їх придбати, вам прийдеться все ж таки виложити своїх 200 доларів, які у вас є, які ви зберігали на якусь відпустку. Чому? Бо тому що це дуже популярні тапки. Ну і будьте готові, що цього літа ви точно зустрінете когось в таких популярних тапочках від Nike. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти і скажіть, чи ви готові відбашляти 200 баксів за цю пару тапків.